Державними університетами, чи потрібно їх рухати в напрямку, що вони повинні заробляти кошти, і щоб вони ставали якимись життєздатними, незалежними, займалися...
Та треба. Питання просто проблема в тому, там знову ж це та відбудеться.
Це відбудеться чи ні?
Ну просто ми по-іншому, скажімо так, не виживемо. Тобто має відбуватися еволюція. Тут є два важливих, ну їх більше, але таких я назву зараз два критичних моменти. По-перше, це культура всередині. Тобто ми не можемо взяти і сказати, і там, як там, за ким там полювали, за мишами в цьому анекдоті, відростіть собі ці голки, та, і станьте їжаками. Ну, це складно, та, і попри те, що ми давайте приходимо, будемо робити вам курси зі стартаперства і тому подібне, ну воно так не працює. Тобто має бути ціла екосистема, де буде набуватися поступовий досвід, і може здаватися, що от на столі всі складники присутні, але чомусь воно не їде. Та? І ми там 100 мільйон разів можемо чесати собі голову і ставити питання, що